Важко назвати ярмарком те, що ми побачили. Продавати декоративні вироби прийшли лише представники реабілітаційного центру. Серед невеличкого асортименту були досить цікаві речі.
Бави, тому що сподобалось, як і нам, так і дитині. Я думаю, дитина буде гратися зайчиком, а можливо, свічку чи подаруємо, чи собі залишимо, подивимось.
Скільки обійшлося, якщо не секрет, чи була якась фіксована ціна, чи скільки дасте?
Ну, не знаю, магазин, можливо, і така буде ціна, можливо, чуть-чуть дорожче тут, але свічка обійшлась нам 30 гривень, а це 10 гривень. Я думаю, воно гарненько виглядає і дитина буде гратися.
Натомість майстер-клас від творчої кузні вдався на славу. Бажаючі розписувати яйця вистроїлись в чергу. Керівник клубу Ірина Ладюк пильно контролювала техніку виконання та підказувала дітям, як робити правильно. Створити ось таку писанку не тяжко, знадобиться клей ПВА, біла акрилова фарба та бумажні серветки.
Декорування пасхальних яєць, заготовок яєць дерев'яних, в техніці декупаж. Тільки це така спрощена версія спеціально для дітей з екологічно чистих матеріалів. Це всього-навсього акрилові фарби і клей ПВА, на водички все без запаху, без лишніх хімікатів. Дітки розмалюють і будуть мати собі прикрасу. І навчаться, як робити це саме вдома.
Також майстрині об'єднання «Творча кузня» до Великодня розфарбували три макети яєць, які презентували на фестивалі. На створення пасхальних атрибутів знадобилось 14 тюбиків акрилової фарби. На роботу затратили 4 дні.
Тим, як складати ескіз цього яйця, багато передивилися саме значення орнаментів, старались, щоб максимально приблизити його до правильності, правильних писанок. І використовували, наскільки це можливо, наскільки вистачає знань, різні символіку. Тут є і хвилі, і гори, і листя, і хвоя, і навіть захисник зуби. Тобто всі орнаменти, а зверху у нас сонце, так як має бути. Якби, щоб була писанка, була оберегом, так як вона являється по-справжньому.
Розваги, конкурси, пісні та хороводи для діток влаштував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Відділ культури попросив про допомогу і для того, щоб ми провели ігрову програму для дітей. У нас вже є досвід проведення такої програми, ми вже такі програми проводили. І тому педагог-організатор підліткового клубу залучив дітей наших, бо, як ви бачили, клоуни і кролик великодні – це також наші вихованці, і вони спільно проводять програму ігрову для діток.
Святковий захід організували на четвертий день Пасхи. Організатори кажуть, на великодні вихідні не бачили перспективи, адже усі зазвичай роз'їжджаються гостювати до родин. Захід вийшов ще й економний.
Організацію, ну, як вам сказати, закупили яйця для дерев'яні, для розмальовування. Ну, на це пішло буквально, знаєте, вам зараз і не скажу, яка сума. <laughs> Ось пензлі купили, фарби купили. Також закуповували фарби для розмальовування крашанок. Ну, в такому плані.
Фестиваль «Великодні гостини» тривав 2 години, за які організатори встигли провести 12 конкурсів. Завершили святкування хороводом.
Беруть дітки, беруть участь вже не в одному. Вон, бачите, перемогли наші дітки. Одна, друга, третя. Конкурси подобаються, свято подобається. Все дітям, головне, щоб все було для дітей, вони довольні, ми довольні.
Юлія Крищук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».